Ось дві краплинки, кап, кап, дві краплинки, дощик залишив траві, як дарунок всій землі. Крапелька з небес, світ ожив увесь, ось початок всіх чудес. Крапелька з небес, світ ожив увесь, ось початок всіх чудес. Кап, кап, це дві краплинки, кап, кап, зірвав сльозинки, стане сонечко для нас. Весело плине час, зустрічає день з низкою пісень, це чудовий світлий день. Зустрічає день з низкою пісень, це чудовий світлий день.
А наступний твір «Ой, ніхто там не бував». Це українська народна пісня в обробці Володимира Волонтира. До речі, в цьому році, якщо в нас вийде, нас запрошено в Закарпаття на фестиваль хорів хлопчиків. Художній керівник цього фестивалю Володимир Волонтир. Є така велика хорова школа, мабуть, це найбільша в Україні, яка знаходиться в Мукачеві. Біля ста хлопчиків, до війни там було десь приблизно біля ста хлопчиків навчаються в цій хоровій школі. Це наші великі-великі друзі. І пісні Волонтира ми вже давно-давно співаємо. І е, хлопчики от, із старшої групи деякі поїдуть на цей фестиваль уже із юнацькою групою. І так, ой, ніхто там не бував. В обробці Володимира Волонтира. Я зараз виключу цей телефон, щоб нам не заважав, будь ласка.
Ніхто там не бував, де явір розривав, ой, я море, я воронько зелененький. Ой, там лихо зійшла, три місяці ясні, ой, я море, я воронько зелененький. Три місяці ясні, три місяці ясні, ой, я море, я воронько зелененький. Ой, там зійшла, і зіроньки ясні, ой, яворе, яворонько зелененький. І зіроньки ясні, і зіроньки красні, ой, яворе, яворонько зелененький.
А зараз буде у нас експромт. Зараз ми заспіваємо ту композицію, яку виконує наступна групка. Сія гамба на два голоси. Щось пам'ятаємо? Дайте соль мажор, будь ласка. Соль мажор. Це експромт. Готові? Так? Сія гамба. Ви легенько співайте. Орієнтуйтесь на ту групу, будь ласка.
Sia hamba kuka yeli kangkos, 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 sia hamba, hamba sia hamba, oh sia hamba kuka yeli kangkos, sia hamba, hamba sia hamba, oh sia hamba kuka yeli kangkos. We are marching in the light of God. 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 We are marching, marching, we are marching, oh, we are marching in the light of God. We are marching, marching, we are marching, oh, we are marching in the light of God. Sia hamba kuka yeli kos, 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 sia hamba, hamba sia hamba, oh sia hamba kuka yeli kos, sia hamba, hamba sia hamba, oh sia hamba kuka yeli kos, sia hamba kuka yeli kos, sia hamba kuka yeli kos, sia hamba kuka yeli kos.
А тепер, а тепер я скажу, що це за композиція. Це така популярна композиція, її співають хори, і дорослі хори аматорські, і дитячо-юнацькі хори. В ній прославляється Бога. Це африканська пісня прославлення Бога. Ось про що вона. І наступний «Весна». І так, Володимир Волонтир, про якого ми розповідали, «Весна».
До мого вікна підійшла весна, розтопилася вершиці квітка льодяна, крізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало теплу руку на моє чоло. Крізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало теплу руку на моє чоло. Видалось мені, що лечу я в сні, що співає мені мати золоті пісні, що мене така ніжна і легка, наче не весняне сонце мамина рука, що мене така ніжна і легка, наче не весняне сонце мамина рука.
Ну і остання композиція, це у нас, як то кажуть, проби пера, двоголосся. Ми поступово опановуємо двоголосся. І зараз прозвучить знову «Весна», а вже «Весна» Миколи Леонтовича. Перший оцей щабель, трошки тихше співайте, вони більше вже можуть опанувати двоголосся, орієнтуйтесь на їх звучання. І ще раз тональність акапелла. Зможемо акапелла? Будь ласка. Тихо співайте.
А вже весна, а вже краса, і стріх вода капле, і стріх вода капле, і стріх вода капле. Молодому козакові мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Помандрував козаченько у чистеє поле, у чистеє поле, у чистеє поле. За ним іде дівчинонька, вернися, соколе, вернися, соколе, вернися, соколе. Козаченько, з Лубен до Прилуки, з Лубен до Прилуки, з Лубен до Прилуки. Ой, плакала дівчинонька, здіймаючи руки, здіймаючи руки, здіймаючи руки. А вже
Ну, от так от. Молодець. Я хочу сказати, зараз ти, ти навіть і не зрозумів, що ти співав альтову партію, тому що ти майбутній альт. І він співав альтом, до речі. Молодець.
У вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, де мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило, вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило. Стежка з головою вкрилася травою і заснула й спить. Я біленькі ніжки полоскочу трішки, хай встає біжить. Хай тікає в поле, аж ті коли не ширяє птах. А мені хай стежка, люба траволежка, пролітає в снах, пролітає в снах.